Сумщина під атакою. Українці, Збройні сили України, зокрема Сили оборони, отримали дозвіл нібито на далекобійність, хоча він існував ще з 24 листопада і діяв. Про це не тільки сьогодні. Разом з нашим гостем в проєкті «Хештег без питань», політичний та військовий глядач, генерал-майор запасу Збройних сил України і перший заступник командувача Сил спеціальних операцій Збройних сил України у 2016-2019 роках Сергій Кривонос. Бажаю найміцнішого. Слава Україні!
Героям слава, вітаю всіх!
Пане Сергію, декілька хештегів. Розкриватимете ви їх сьогодні, так чи інакше вони пов'язані з нашими головними темами. Перший з них – це наступ. Саме так він звучить.
Наступ російських військ на Сумщині, ви маєте на увазі, чи на всіх ділянках російсько-українського фронту?
На всіх ділянках російсько-українського фронту.
Гарна тема, цікава, і треба зрозуміти, що росіяни багато сподівань покладають на весняно-літній наступ, і вже почалися на певних ділянках наступальні дії. Наступом загальним це не назовеш, бо поки йде повторення тієї тактики, яку росіяни опрацювали безпосередньо в попередні роки, вони розуміють, що сили засобів на великий прорив, на великий масштабний наступ на якусь ділянок у них недостатньо. Тому, прощупуючи, уважно проводячи розвідку, вишукуючи слабкі місця в нашій обороні, як правило, це на стиках наших бригад, на стиках наших батальйонів, такою тактикою вигризання, вичавлювання наших сил і засобів досягають певних успіхів. За рахунок чого? За рахунок того, що в них є той потенціал наступальний, що стосується в першу чергу людей. Бо наші хлопці на передньому краї не міняються, не ротуються, а вони замість загинувших знов закидують нових, або ті, що навіть що вижили, закидають додатково постійно. За рахунок цього бойова ефективність значно вища. Вони не рахуються з власними втратами. Плюс, хотілося б чітко, аби наші глядачі зрозуміли, що ситуація полягає не тільки в особистій хоробрості хлопців української армії, які знаходяться в першій траншеї. А ситуація і ефективність відбиття російського наступу полягає, наскільки наш тил, наша оборонна промисловість, наше керівництво забезпечило наші фронтові частини потрібною кількістю снарядів різного калібру, в першу чергу великого калібру, мінометних мін, 120, як правило, 120 мм, також це важливо, іншими видами боєприпасів до тої зброї, яка в них є. Я вже не кажу Про болючі питання відповідної кількості, якості дронів, які також потрібні на фронті. Тому питання не в спроможності російського наступу, а питання в спроможності нас до відбиття цього російського наступу. Росіяни і далі будуть наступати, бо у них великі ставки на цей літній наступ, бо вони розуміють, що в наступному році при таких темпах, які йдуть останній рік наступу, то багато вони не зможуть завоювати, а от їхня економіка вже, в принципі, в певних моментах має труднощі. Вони, звичайно, кажуть, що у них все добре, але економісти і навіть те, що за останніх півроку наповнення російського бюджету зменшилось десь в середньому на 20-25% по оцінках спеціалістів, це показує великі проблеми в економіці. Тому вони намагаються, знаєте, все ж таки, як карт-бланш поставили собі мету досягнути максимально найближчого, додушити, додавити нас і захопити як можна більше територій до того моменту, поки в них почнеться криза.
Пане генерале, на таких речах, на яких ви вже зосередились, ми обов'язково ще детальніше про них поговоримо через призму хештегів. Наступний, і тут трішки деталізуємось, і наші погляди, звісно ж, прикуті до Сумщини станом на зараз і північчя цієї української області щодо та ситуації, зокрема поступ росіян, зокрема на Сумщині.
Сумщина, наступ росіян продовжується. Вони розуміють, що на даному етапі у нас є певні проблеми по обороні, але треба чітко зрозуміти, що крім Сумщини у нас велике питання на Чернігівщині, на Харківщині і на кінець літа під час навчання «Захід-2025», які вони планують проводити на території Білорусі, ще може стати під питанням величезна ділянка україно-білоруського кордону.
Так.
Тому зосереджуватися тільки на Сумщині не треба.
Угу.
Треба приділяти певну увагу Сумщині, але розуміти, що ворог може здійснювати достатньо швидкий маневр сили засобів на інші ділянки.
І тепер до пресловутої, це наступний хештег, буферної зони. Що це таке, як у нас що складається, в принципі, але вислів цей, знову ж таки, до нас прийшов від військового злочинця Путіна. Правда, от ви кажете, треба бути уважнішим, звісно, що і до Чернігівщини, Харківщини, і навіть україно-білоруського кордону, але відчуття і, в принципі, щодо заяв, які звучать на болотах, буферною зоною в ширину там 30-40 кілометрів не обійдеться.
Ну, аби назвати Путіна злочинцем, спочатку наше керівництво нехай оголосить стан війни проти Російської Федерації.
Угу.
А що стосується сірої зони, то Завдання Путін чітко поставив на вздовж всього російсько-українського кордону створити буферну сіру зону. Це що визначає, що не буде ніякої можливості в зоні залежності від тої ширини, яку вони визначають від 20 до 50 кілометрів, для проживання мирного населення, для проведення будь-яких робіт сільськогосподарських, в тому числі на цих ділянках. Ну і також безпосередньо те, що все там, що присутнє, придатне буде для проживання, виживання і життя, буде знищене, спалене.
Крокуємо далі і знову ж таки про дрони для ЗСУ. Тепер детальніше, це наш наступний хештег. Що з цим питанням не так багато зараз дискусій в мережі, зокрема, якими ці дрони приходять до воїнства. Ясно, що в тих чи інших цехах, вочевидь, багатьом підрозділам доводиться їх ну і так, модернізовувати, доопрацьовувати.
Допрацьовувати, називаємо так.
Так, доопрацьовувати.
Ну, питання не тільки в кількості дронів. На жаль, суспільство сприймає як війну сучасну, завжди порівнюючи кількість людей, завжди порівнюючи кількість техніки. За часів середньовіччя, можливо, це грало велику роль, а наразі без питання ще полягає в тому, що якість і коефіцієнт корисної дії від застосування цих дронів. Як показує досвід, це такі неприємні цифри, але між тим, з 10 дронів, які закупаються для Збройних сил за рахунок держави, за рахунок фондів, за рахунок громадян, з 10 тільки 2 максимально дають коефіцієнт корисної дії. Всі інші або ламаються, або не доходять до району виконання завдань за рахунок погоди, російського РЕБа і плюс низької навченості людей, які керують цими дронами. Тому треба розглядати питання значно ширше в масштабах держави і не тільки збільшувати кількість і якість виробництва дронів. До речі, ми багато чого досягнули і, на жаль, ми не хочемо визнавати, що Захід, той, що нас підтримує, зацікавлений в збільшенні виробництва, а ми чомусь обмежуємо спроможності наших внутрішніх виробників наказами керівників наших оборонних концернів, що не можна спілкуватися, не можна взаємодіяти. Ну, це велика проблема. І насправді ми зараз би могли значно більше досягати, коли наш досвід, наше вміння, наші знання накладувати на більш сучасні російські кажу російські, пробачте, західні технології, хоча російські також технології треба вивчати і застосовувати. Але питання полягає в тому, що якість і кількість операторів, з моєї точки зору, ще не задовільна. Ми не перейшли на потужну підготовку спеціалістів. Простий приклад, спілкуючись з тим, хто займається цим довгий час на фронті практично, вони чітко підкреслюють, що 4 місяці – це навчання в тилу, і від півроку до 8 місяців це безпосередньо вже робота на фронті, і, умовно кажучи, рік цього навчання разом з бойовим стажуванням, коли вже спеціалісти виходять на відповідний рівень. Скажіть, в масштабах держави це зроблено? Ні. На жаль, ні. От на цьому тижні було чітко видно і було неприємно бачити, як росіяни на рівні школи вже для школярів 7-9 класів запустили підручник для навчання керівництва дронами. А що ми робимо для того, щоб покращити наш рівень підготовки і кількість і якість цієї підготовки? Тому можна говорити про все, що завгодно, але ворог випереджує нас на певних ділянках на певному часу. Тому, ще раз підкреслю, технічна спроможність по кількості дронів важлива, але ще дуже важлива підготовка тим, хто цими дронами буде керувати.
Якщо про дрони, то загалом наступний хештег оборонно-промисловий комплекс ОПК.
<laughs> Гарне питання, дякую. Як показав досвід, приватні підприємства оборонно-промислового напрямку значно ефективніші, значно гнучкіше. Але є також проблеми в тому, що Міністерство оборони за рахунок усіх агенцій займається лобіюванням незрозумілих певних проєктів і визначає цінові такі показники, яким достатньо складно досягнути приватним компаніям. Зверніть увагу, що наші всі приватні компанії все розробляють і все відпрацюють в своїй більшості за рахунок власних коштів. З боку держави кошти рідко поступають на покращення або цієї ситуації. Тому замість того, щоб держава підтримала потужно і дала спроможність цим підприємствам не тільки виробляти цю продукцію, а й заробляти на цій продукції, бо без заробітку не буде спроможності знайти гроші для тієї ж самої модернізації, для закупівлі нового обладнання, на збільшення виробництва. Тому з боку держави мусить бути підтримка. І ще величезна проблема, що паралельно багато фірм роблять одну ту ж саму роботу. Чому? Тому що відсутність централізованого керівництва по вивченню питань покращення якості і кількості вироблення будь-якої продукції. І достатньо часто ці паралельні шляхи ми витрачаємо величезну кількість грошей і часу на ту ж саму роботу. Якби було більш централізоване і гнучке керівництво напрямком цієї діяльності, то ефективність була значно вища.
Наскільки ефективність у нас присутня у фортифікаціях, пане генерале?
Фортифікація вимірюється не тільки спроможністю нарити і залити бетоном величезну кількість там ділянок місцевості, а завдання номер один, щоб ці фортифікації вписували в систему вогню тих частин, які будуть займати цю оборону. Раз. Наступне, будь-яка фортифікація, якщо вона не прикрита підрозділом, які там знаходяться, всього-навсього залишається просто голою фортифікацією. І як показав неодноразовий приклад війни, коли ворог Абсолютно спокійно проходив наші фортифікаційні споруди, тому що з нашого боку не було вогневого впливу на недопущення його руху. Тому тут треба комплексно роздивлятись питання фортифікації, навчені мотивовані люди і створена система розвідки і вогню.
Як для себе ви розумієте цю всю ситуацію навколо цього рішення, про яке ми почули днями раніше і яке анонсував в нашій програмі, далекобійна зброя і дозволи так чи інакше? Бо, <clears throat> знову поточню, з 24 листопада 24 року цей дозвіл діє, бо багато ударів по ворогу на Курщині, зокрема, нашими силами оборони, то саме тоді було здійснено під час Курської операції, не тільки ми пам'ятаємо.
Ну, ударів на території Курської області — це не максимальна дальність застосування зброї, яка є у нас на озброєнні.
Так.
При нинішніх спроможностях певні зразки зброї можуть досягати навіть кордонів Москви, і це дуже важливо. Що стосується, знов таки ж, питання, якщо вивчити досвід попереднього застосування зброї, то достатньо часто наші західні партнери задавали питання, чому дорогою зброєю ми наносили удари по не таким уже і важливим об'єктам з їхньої точки зору. Тут важлива взаємодія і правильно організована розвідка. Бо забивати цвяхи мікроскопом може будь-хто, але ефективності від того не буде. Тому є певні проблеми, які треба враховувати і вирішувати. Що стосується цього дозволу по максимальній дальності, все це чудово, але ж тепер питання номер один, і якої кількості ми маємо ці засоби ураження і як довго нам будуть їх надавати. Тому все чудово, але тут іти треба паралельним шляхом активізувати розвідку щодо спроможності наносити ефективні удари. І друге, все ж таки, повернемось до попереднього питання, спроможність нашого оборонно-промислового комплексу по виготовленню ракет великого радіусу дії. До речі, вже п'ятий місяць закінчується. Ви пам'ятаєте обіцянку президента 3000 ракет великої дальності до кінця року. Можливо, вони і з'являться тоді 30 грудня чи 31 грудня, всі 3000 ракет одночасно полетять. Можливо. А хотілося б, щоб вже певні удари наносились раніше. Але не по одному, не по одній-дві ракети, бо, як показує досвід, росіяни до будь-якої зброї, яку ми застосовуємо, достатньо швидко протягом 2-3 місяців знаходять, виробляють певні технічні і тактичні прийоми протидії.
Ну, і якісь далекобійні дрони, добрі дрони долітають все ж таки, фактично під завісу нашої з вами зустрічі сьогодні, пане генерале.
Хештег уражені заводи. Що ми палимо і знищуємо? Ну, як ми, сили оборони, в першу чергу.
Це чудовий приклад того, що є покращена ситуація, є розуміння, що війна з Російською Федерацією, перемога в цій війні, це не залежить від протистояння тільки по лінії бойового зіткнення, хоча це важливо. Але я скажу так, 60% успіху в цій війні залежить від того, як ми потужно, швидко і ефективно знищимо російський тил. В першу чергу об'єкти критичної інфраструктури. Навіть що стосується тих заводів, які паляться, це чудовий приклад. Але скажу так, що жоден завод не буде працювати без електрики. Так от, в першу чергу, об'єкти енергетичного комплексу, завдання номер один – те, що виробляє енергетику, і те, що дозволяє цю енергетику транспортувати. Це лінії електропередач, трансформаторні розподільчі підстанції, ну і також дуже потужно об'єкти нафтогазопромислового комплексу. Ось в чому завдання по нанесенню ударів цих об'єктів. І те, що заводи паляться, це чудово, але це десь на рівні 30 тільки відсотків від того, що треба палити в російському тилу. Завдання номер один – руйнуючи потужно російський тил, посилювати і створювати потужний український тил.
Спасибі вам за зустріч сьогодні, розмову таку динамічну, як завжди цікаво наповнену. Сергій Кривонос, політичний та військовий діяч, генерал-майор запасу Збройних сил України і перший заступник командувача Сил спеціальних операцій Збройних сил України у 2016-2019 роках. Дякую і до зустрічі. Бережіть себе.
Дякую, на все добре.
Друзі, вам також дякую за те, що дивилися. Про підписку, звісно ж, нагадаю, буду вдячний. Доєднуйтесь до спільноти і всіх підписників Ютубу Влада Волошина. Слава вам і слава Україні!